Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясина в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила, сестра подали, а дівчина залюжила. Червону калину. Не прийнялися три ясени, то поля всихала, повсихали три явори, калина зав'яла. не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, йде шукати братів на чужину. А дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блюкають, а три шляхи широкі терном заростають.